Да, красота. Бачите тут, яка зараз ділянка, але зовсім скоро там буде красота. Зовсім скоро з цього вікна можна буде насолоджуватись такими краєвидами, заходом сонця. Тут буде вулиця, закінчуватись ділянка. Це взагалі будинок на двісті один квадрат в котеджному містечку Віладжо. Третій поверх — це була спальня з отакенним гарним вікном. Санвузол, не видно трошки. Друга спальня, третя спальня з невеличким балкончиком. Цей вад я вам теж покажу. Бачите, скільки тут зелені, як тут красиво. Спустимося на перший поверх. Тут є додаткова котельня, навіс під машину <clears throat> з тру-, з бруківкою. Бачите? Такий навіс. Це перший поверх. Велика гарна кухня, вітальня. Зробили ось такі колони. Тут ще одна кімната. Невеличка кладова і санвузол. Ось такого формату. Цей будинок зараз я вам покажу. Ой, тут тяжко ходити. Але нічого. Ось. Ось такий будиночок зовні. Ділянка вісім і вісімсот. Майже дев'ять соток. Дуже велика, гарна ділянка, буде озеленена, буде тут все красиво. Дайте трошки часу.